Людей поранені внаслідок російських обстрілів Харківської області минулої доби. В обласній військовій адміністрації розповіли, що серед постраждалих четверо дітей. Під ворожими обстрілами перебували 9 населених пунктів у регіоні. Також російські дрони атакували Харків. Пошкоджене приватне житло, квартири, будівлі дитячого садка, фітнес-клубу, супермаркетів і крамниць. Більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в районі Куп'янська, розпитаю Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Пане Андрію, розкажіть, яка оперативна ситуація на Куп'янщині?
Ситуація залишається у нас напруженою достатньо. Ворог не припиняє бити керованими авіабомбами, активно застосовує FPV-дрони, артилерію. І вночі сьогодні були удари по Куп'янську, вчора були удари по Куп'янську, є обстріли тих населених пунктів, які знаходяться вздовж річки Оскіл, біля Куп'янська. Вчора був прильот БПЛА, так би мовити, в глибину трошки подалі до нас, як ми вважаємо, в тилову громаду Шевченківську, безпосередньо по населеному пункту Шевченкове. Тобто ми бачимо, що ситуація суттєво не змінюється. Ворог як атакував, так і продовжує атакувати прилеглі до лінії бойового зіткнення населені пункти з усього всіх видів озброєння, які має у себе.
Пане Андрію, кілька днів тому ви повідомляли, що росіяни, частина, зайшли в Кіндрашівку Куп'янського району. Яка ситуація нині там?
Там ситуація залишається без змін, вона локалізована, ворог не має логістичного забезпечення і ситуація знаходиться за свідченням Збройних сил, які знаходяться під повним контролем.
Ви вже сказали про те, що Куп'янськ постійно обстрілюють і Куп'янську громаду, і от напередодні авіабомби скинули на саме місто. Під удар потрапили будинки, десятки будинків, відділення екстреної медичної допомоги. Розкажіть детальніше про наслідки цієї атаки.
Так, дійсно, був достатньо масований удар, він пройшовся десь по 6 локаціям в місті Куп'янськ. Є там суттєві руйнування приватного сектора, житлового сектора, багатоповерхівок, там виникли пожежі. Тобто ситуація достатньо була, плюс адмінбудівлі постраждали, відповідно ситуація була достатньо загрозлива, тому своєчасно, так би мовити, і одразу після обстрілів зробити певні роботи було неможливо, і наразі це залишається так само, оскільки ситуація безпекова не дозволяє, ворог постійно направляє FPV-дрони і направляти відповідно бригади, які будуть займатися відновленням або будуть проводити пошукові операції, ну, небезпечно. Відповідно, сьогодні вночі так само були удари, так само по 3 адресам прилетіло, так само зруйнувало будинки. Тобто ми бачимо, що ця ситуація повторюється.
І безпекова ситуація, на жаль, на сьогодні така, що проводити якісь оперативні роботи є небезпечно для комунальних служб, які там ще потрохи залишаються для того, щоб екстрено надавати якусь допомогу або для ДСНС, або для екстренки. Тобто загрозлива ситуація, небезпечна, і розуміємо, що покращення на сьогоднішній день дійсно не передбачається.
Чи правильно я розумію, що постраждалих не було під час оцих атак?
Було одне звернення від жінки 52-го року народження, їй на місці надали допомогу, і вона не шпиталізувалася.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з електропостачанням нині?
Також це велика проблема, оскільки такі масовані обстріли, вони приводять до того, що у нас десятки вулиць вже знаходяться без світла, багато вулиць знаходиться з частковим забезпеченням електропостачання, але з іншого боку треба відзначити, що, наприклад, завчора бригада електриків відпрацювала достатньо ефективно, біля 10 вулиць були відновлені по електропостачанню, ще декілька вулиць були частково відновлені. Ну і є, безумовно, у нас такі райони безпосередньо в місті, де такі роботи можна проводити, і є час для того, щоб його проводити. А є райони, які наближені до річки Оскіл, які знаходяться з іншого боку міста Куп'янськ, ближче в напрямку Дворічної, то там в зв'язку з високою активністю ворожих дронів проводити роботи наразі неможливо. І поки що ми їх там і не плануємо проводити.
Ще одна важлива тема – евакуація. В зв'язку з такою інтенсивністю обстрілів, чи активно зараз виїжджають жителі Куп'янщини?
Не можу сказати, що є активність стосовно виїздів. Ми буквально позавчора в Харківській обласній адміністрації прийняли рішення щодо розширення зони обов'язкової евакуації 7 населених пунктів Шевченківської громади. У нас підпадають під евакуацію. Зараз починаємо працювати з людьми, особливо приділяємо увагу людям, тим родинам з дітьми, тим, хто маломобільний, для того, щоб довести інформацію щодо умов евакуації, яка буде надаватися допомога. Ну а те, що стосується тих 5 громад, де раніше була оголошена обов'язкова евакуація, динаміка достатньо слабка, ми бачимо. Ну, тобто можна констатувати той факт, що ті, хто бажав виїхати, вони повиїжджали, а ті, хто зараз звертається за такою допомогою, є поодинокі такі випадки. Сьогодні ДСНС зробила евакуацію. Це вже звертаються люди по прильотах після того, як є суттєві руйнування, коли бачать вже, що знаходитись там в власному будинку або в квартирі немає жодної можливості.
Чи правильно я розумію, що буде запроваджено, чи планується запровадити примусову саме евакуацію?
Ні, поки що мова йде про обов'язкову евакуацію всього населення. В рамках цієї евакуації ми проведемо розмови з населенням і пояснення, про що ця евакуація, про умови, допомогу і все інше. А далі люди дорослі вже мають приймати рішення, але родинам з дітьми маломобільним будемо приділяти увагу, щоб вони не чекали оголошення примусової евакуації, а все ж таки приймали рішення саме сьогодні.
А куди саме евакуйовуєте людей, яку допомогу вони отримують?
Наразі мова йде про евакуацію в місто Харків або куди люди забажають, вони можуть висловити своє побажання щодо місця евакуації. Дуже велика кількість виїжджає до рідних, близьких або за самостійними адресами, а ті, кому потрібна допомога, це в першу чергу місто Харків. Далі, після того, як людей вивозять, підключаємо волонтерські організації, міжнародні організації, обласна військова адміністрація підключається. Там надається грошова допомога, допомога, якщо потрібна, юридична, якщо потрібна медична, тобто будь-яка допомога надається. Є місця, де можна безкоштовно поселитися і проживати спокійно. І далі вже людина після того, як виїжджає на територію, де немає таких інтенсивних обстрілів, як у місті Куп'янську, буде приймати рішення, тобто залишатися в місті Харків або, можливо, шукати інше місце.
Пане Андрію, дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно нас проінформувати про ситуацію на Куп'янщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Дякую вам.